Ми знаходимося з вами на поверхні Божого каменю, поряд диявольський камінь, який відколовся. От, і е, тут видно подряпину через весь камінь. Це та подряпина, яку залишив диявол, падаючи у пекло. І ось три, якраз посередині цієї подряпини є три, таких три сліди, Божі сліди, е, якими ступав Бог по цьому каменю.
Це урочище Камінне Село, розташоване поблизу села Рудня Замисловицька в Олевській громаді. На цьому місці, за повір'ям, розповідає краєзнавець Юрій Халімончук, здійснюються бажання.
І коли йти по цих слідах, потрібно загадати найважливіше своє бажання. Я думаю, що у всіх українців сьогодні це бажання сумісне, однакове.
Краєзнавець розповідає, Камінне село – пам'ятка природи України. Воно славиться красою, містичною атмосферою та легендами, говорить чоловік. За однією з легенд, по сусідству були розташовані два села, в яких жили багатії та бідняки. І коли почався голод, жителі бідного села два рази зверталися до багатіїв по допомогу, але їм відмовили.
А Бог і диявол, як вищі сили, за цим спостерігали, і Бог гнівався, а диявол, навпаки, тішився. Коли ж втретє бідняки прийшли до багатіїв просити допомоги, вони замість того, щоб виручити їх і дати їм хліба, вхопили в руки каменюки, палиці, відпустили з ланцюгів собак і погнали цих бідолах своїх сусідів у їхнє убоге село. Коли ж вони повернулися і задоволені розійшлися по своїх домівках, Бог послав кару на них, і вони е, разом скам'яніли разом зі своїми житлами, своїми багатствами. Тому село називається Кам'яне або Камінне.
Камінне село розташоване посеред лісу на п'ятнадцяти гектарах землі. Валуни мають різну форму та висоту. Щілина між Божим і диявольським каменем, за легендою, має чудодійні властивості, каже краєзнавець.
Ні, ось. Так, якщо людина визначилася, що вона хоче досягти цієї мети, то вона проходить.
І якщо пройти між цими каменями, то помолодшаєш та очистишся від гріхів. Я зараз...
Ні, неправильно. Станьте навпаки. Отак. Да. І там конфігурація розлому вам покаже, як треба діяти.
Є в камінному селі камінь-компас або камінь-орієнтир, розповідає Юрій Халіманчук. Ще за однією легендою подорожній попросив у багатія окраєць хліба. Той дав чоловіку паляницю, яка виявилася каменем.
А цей мандрівник був не хто інший, як сам Господь Бог в людській подобі, який подивився на це село зовсім іншим поглядом, і воно враз скам'яніло. І він пожбурив з пересердя цю е, каменюку об землю, І вона розкололася на чотири частини. Дивом є те, що своїми оцими тріщинами цей камінь орієнтований по сторонах світу. Оскільки це місто сакральне, святе, тут ми бачимо і стрічки по, по камінному селу скрізь пов'язані в таких місцях, і е, гроші залишають люди, копійки кидають. Ну, це давня, ще, можна сказати, неолітична практика залишати е, на тому місці, яке для тебе має якесь значення, свій слід.
Вік цього масиву понад два мільярди років. Глибина залягання гранітних каменів понад два кілометри, каже краєзнавець.
Тобто дуже досить потужний такий шар гранітний, і це тільки верхній порід. По суті, це залишки древніх гір. На той давній, давній, прадавній час тут були, очевидно, був гірський масив, він певним ланцюгом з'єднувався, ну, принаймні з найближчим нашим Словечансько-Овруцьким кряжем, і, можливо, навіть сягав десь контакту з Кавказом, тому що така древня реліктова ендемічна рослина, як азалія понтійська або рододендрон жовтий, яка в нашій місцевості чудово себе почуває і займає тут великі масиви, вона зустрічається якраз в горах Кавказу і Малої Азії. Тому не виключено, що це був єдиний ланцюг, який з'єднував от такі два великі континенти.
На території камінного села збирають гриби.
А ще в цю пору року на каміннях росте чорниця.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Суспільне, Новини, Житомирщина.